Колись давно одна мудра людина мені сказала: складай образи дня, перетворюю їх у квіти і відправляю в Всесвіт. І я, коли побачила цю карту, саме цю, я згадала цей вислів. Адже ми кожен день стикаємося з якимись питаннями, проблемними питаннями. Бувають сутички, бувають сперечання, бувають просто один одного десь не зрозумів і вже щось у голові закрутилось. Обов'язково це стосується жінок, тому що жінки дуже емоційні. А зараз перед першим вересня це взагалі дуже актуально, тому що ми ще готуємо дітей і дуже нервуємось. Тому складаємо образи дня або незрозумілості дня, перетворюємо їх у квіти і відправляємо у Всесвіт. Чим це повернеться? Це повернеться тільки квітами. Про це мені ця карта. А в стосунках це обов'язково, тому що для того, щоб ми весь час все прибирали, весь негатив, який є, куди ж його дівати? Лише в квіти. А квіти – це завжди щастя, задоволення, краса. Краса для душі, краса для серця і для очей. Тому бережіть себе і миру нам!